Вінничанка Раїса Марукян наводить контури деталей маскувального костюма для українських захисників.
Кроїмо, шиємо костюми захисного кольору, щоб не було їх видно. Малюємо лекала, розкроїмо, дівчата шиють.
Сьогодні завершує сезон зимових маскувальних костюмів. Далі Раїса Марукян розкроює тканину кольору хакі. Це, каже, для весняного та літнього періоду.
Готуємося до літа, панами шиємо, футболки. Для нас ця робота в радість, що ми чимось можемо допомогти.
Це ательє також відшиває плитоноски, підсумки та аптечки. Швачка Світлана Рогозюк каже, до війни на цьому ж місці ремонтувала сукні та джинси. Тепер допомагає армії. Згадує, найскладніше було у перші два місяці від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Працювали з семи ранку до дев'яти вечора, кожен день без вихідних, два місяці підряд. Волонтери нам привозили їду, тому що ми не мали змоги бігати, щось купувати.
Суспільному розповідає, з чотирнадцятого по шістнадцятий роки працювала на виробництві одягу для військових. Каже, цей досвід допомагає у створенні більш якісних аксесуарів.
Дошиваємо вже маскировочні костюми. Останній заказ п'ять-шість костюмів на добу.
Орендує ательє вінничанин Ігор Півнюк. Роботу цього швейного цеху, розповідає, зорганізували разом із дружиною.
То поляки нам дуже по життя не тільки.
Зараз вона вдома. Його Ольга теж шиє балаклави та аптечки для військових. Завдання ж Ігоря – забезпечення швачок матеріалами. Каже, з березня їхня команда відшила до десяти тисяч одиниць одягу та аксесуарів для українських оборонців.
Коли вони кажуть, що нас не вистачає плитоносок, почали плитоноски. Розгрузочні пояса, варіанти підсумків, підзброс магазинів, відстріляних патронів. Всю амуніцію, всю аксесуари по амуніції ми майже все відшивали.
Усього у команді ательє працює шестеро майстринь, чотири безпосередньо у цеху, ще дві вдома. Готовий одяг волонтерам та військовим продають по собівартості, каже Півнюк.
Більше зазначена задня частина.
Плитоноску, яка в магазині коштує три з половиною тисячі гривень, віддають за тисячу.
В кожен підсумок влазить по два рожка, виходить. І е, по дві гранатки. Можуть цепляти аптечники, можуть цепляти рації, ну, все, що вони забажають. І карман для самої плити. Вони туди вставляють плиту трьох розмірів. Підходить, ми зробили так, щоб було універсально, щоб можна було поставити будь-який варіант плити.
Для виготовлення плитоносок використовують матеріал під назвою кордура. Він не горить, майже не пропускає вологу та міцний, каже Півнюк. Вартість одного рулона майже двадцять тисяч гривень. З нього роблять до півсотні плитоносок. Розповідає, тканину шукали за кордоном, адже в Україні попит на неї величезний.
Кордура, з якої виготовляється плитонос і вся амуніція, в Україні чомусь почали скупляти всі спекулянти і почали продавати по три-чотири рази дорожче.
Працювати на перемогу, каже, мотивують слова подяки від військових.
Вдіті і за це, а шили на той час не було.
Хочу подякувати сім'ї Півнюк за постійну підтримку, за допомогу, за те, що передає нам теплі і надійні е, речі.
Десять аптечок для бійців, що на Авдіївському напрямку, забирає волонтерка Ольга Петер. Їх відправить поштою у найближче до позицій відділення. Каже, плитоносок, розгрузок та інших аксесуарів військові потребують постійно.
Сьогодні я приїхала за аптечками. Нам потрібно було терміново, як зазвичай, на вчора, тому що хлопцям все потрібно вже і зараз. десять штук аптечок на одну із механізованих бригад.
Ательє працюватиме доти, доки у ньому буде потреба, каже Ігор Півнюк. На весняний та літній періоди вже роблять лекала для камуфляжних футболок та штанів. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.